Тема техно. Виконували Смоляр Олег і Волкотрубенко Євгеній. Ми обрали тему техно, і ми вибрали техноквартира. Ми зараз приведемо приклад техноквартир і розповімо, що таке техностиль, ті історії. Що таке техностиль? Нарочито грубий, сильний, сучасний стиль техно в інтер'єрі будинку – це втілення суворої мужності та індивідуальності. Тут немає місця звичному комфорту. Кімната в техностилі наповнена дивними речами, що нагадують швидше про промислове приміщення, ніж про будинок. Брутальний і різкий, незвичайний і строгий, холодний і сильний, такий все популярніший у великих містах техностиль в інтер'єрі квартири. Київ і Лондон, Москва і Нью-Йорк, Шанхай і Мехіко – усюди знаходяться шанувальники цього стилю, стилю суворої геометрії, груб. Історія виникнення стилю. Цей стиль виник у вісімдесяті роки. ікс ікс ес те. Слово «техно» у перекладі з англійської означає технологічний, промисловий, індустріальний. Поява цього стилю відбило, з одного боку, торжество нових технологій, з другого – страх перед можливою техногенною катастрофою. Тому техностиль одночасно урочистий, строгий і холодний, грубий, незручний. Технологічний прогрес вторгся у повсякденне життя звичайних людей. Побільшало новинок у сфері інформаційних технологій, у моду увійшли дизайни інтер'єру, що нагадують нежитлові приміщення з їх металобетонним антуражем, грубою обробкою, своєрідним декором, труби, вогнегасники, ланцюги тощо. Поєднання грубості складського приміщення з високоякісною дорогою технікою робить техностиль двої. Дякую за увагу.